Будинок, в якому живе родина Усів, постраждав від вибухів. Осколки пошкодили покрівлю. Частину даху ка пе «Новозаводське» відремонтувало більше місяця тому. Під час дощів заливає квартири під частиною невідремонтованої покрівлі.
Потеки, от это вже грибок, цвіль почала. Там от потеки. Це ж гіпсокартон. Це гіпсокартон, а за гіпсокартоном ми не знаємо, що там. Доведеться, коли будемо ремонт робити, доведеться знімати.
Щоб стримати затоплення власних осель, жителі будинку на горищі натягнули поліетилен.
Ну вот ставлю лестницу сюда, залажу там наверх. Вот здесь прямо, буквально где-то ну, метра два, вот это вот колдобина это вот. Ведро ставлю на веревке. Сюда пустил, потом слез с этого, забрал ведро, пошел вылил, забрал, прицепил ведро, снова полез наверх, затянул, и так вот пять раз. А уже семьдесят пять годов, слава богу, уже дождь для меня это такое горе, как увижу с утра дождь, думаю, елки-палки снова.
Дзвоним, дзвоним, нічого. Ну що, там бригада, вони зайняті, потім дзвоним опять, електриків нема. Надо электричество відключати, нема електриків. Все, ми позвонили на гарячу лінію, прислали з гарячої лінії, що ви, стої, ви срочно на, записане, щоб срочно покрили кришу. І все, і на цьому кончилось.
В управлінні житлово-комунального господарства міста кажуть, що роботи затримуються через великий обсяг робіт на пошкоджених під час бойових дій будинках, якими опікується ка пе «Новозаводське». Також присутній людський фактор.
Дуже зросла захворюваність серед покрівельників, і тому будуть залучати додатково ще підрядну організацію, яка буде допомагати відновлювати пошкоджені будинки.
За словами Тетяни Корж, за умови сухої погоди дах полагодять протягом наступного тижня.